Всім привіт! Це новий випуск рубрики «Як є». Саме тому я не соромлюсь виходити до вас в ефір в піжамі, тому що в цій програмі все як є. І тут як є ми говоримо з вами про речі, які важливі для розвитку мистецької кар'єри. Зазвичай теми, які я піднімаю тут у цих випусках, в цій рубриці, ви допомагаєте мені з ними. Тобто я їх бачу серед ваших коментарів, запитів, повідомлень в Дірект. І це наштовхує мене на так чи інакше на думку, що якусь з цих тем потрібно розвинути, мабуть, для того, щоб якомога більше людей почуло ем, різні точки зору, різні точки зору, мою точку зору, от, і, можливо, скласти свою власну. Про що сучасне мистецтво? Яке сучасне мистецтво? Що таке сучасне мистецтво? Навіщо воно взагалі нам потрібно і яке воно має бути? Одразу даю відповідь на це питання радикально. Сучасне мистецтво нікому нічого не повинно. Воно нічого не винно, воно не має бути таким, як вам хочеться, воно нічого нікому не винне. Сучасне мистецтво існує як рефлексія того часу, як ми живемо. Це ретрансляція в мистецькій інтерпретації, в інтерпретації кожного з митців реалій, станів, відчуттів, які він ретранслює через призму свого сприйняття. До чого це все? <laughs> До чого ця, до чого ця підводочка? Значить, в мене є в телеграм-каналі АРТКУРАТОРКА, в мене є щотижневий розбір інстаграм-аккаунтів. Я зробила розбір інстаграм-аккаунту одної молодої мисткині. Її звати Адріш Портан. Це наша випускниця ART NAVIGATOR ACADEMY. Я зробила розбір її інстаграму, тому що деякі моменти в, в ньому мені видавалися досить цікавими. Там, в принципі, було що показати корисного, і тому я показала. З самого утра записую цей випуск, тому з кавою. Ем, прилітають мені коментарі про те, що дуже огидно дивитися на цю сторінку. Я так здивувалася, я думаю, вау, а що, а що ж там, а що ж там за коментар, а як буде аргументовано це все? Коментаторка пояснила, що в неї власне сприйняття красивого, в неї власна естетика, яка їй подобається, і їй неприємно дивитися в сучасному мистецтві, наприклад, деякі образи надто відверті, тому що в Адрі там, та я, чесно кажучи, я й не можу сказати, що там супер щось відверто таке, В неї там цікава, цікавий йде новий проєкт, і саме на роботі вона досліджує там про свободу жінки в сучасному суспільстві, про жіночність, про прояви взагалі жінки, про те, що нам дозволяється, що нам не дозволяється, про що ми можемо говорити відкрито, про що не можемо. І насправді там досить, досить прямолінійний символічний образ про місячні, які є в кожної жінки кожного місяця. І вона показує там це все не надто відверто, так як могло би бути, але там просто видно, як дівчина знімає трусики, і це начебто згори все знято, і там видно просто, що в неї красиві ніжки, красива там спідничка, класно, вона просто знімає трусики отак на ніжки, і там видно засіб щоденної гігієни. Це не виглядає гидко, але навіть якби і так, це взагалі не має ніяк нас відштовхувати від того, аби дійти до суті, аби <laughs> розібратися з роботою. Коротше, я про це зараз хочу поговорити. Не про те, що я згодна чи не згодна з цим коментарем, я на нього відповіла. Але я хочу з вами, в принципі, цю ситуацію обговорити, тому що це не перший і не останній коментар в моєму житті подібний, який я почую, що мені неприємно чути цю роботу. І там, наприклад, я люблю красиве. Значить, всі люди, всі люди можуть мати, е, мають право любити, робити все, що завгодно, якщо це, звичайно, не підпадає під кримінальну статтю, якщо це не приносить дискомфорту іншим людям, якщо це не несе загрози іншим людям. Ми всі живемо в суспільстві, ми всі живемо в демократичному суспільстві, ми маємо говорити і можемо говорити і мати свою думку на якийсь рахунок, особливо, особливо стосовно сучасного мистецтва. Ну, звичайно ж, ну, звичайно, і класно, треба складати власну думку. Але давайте поговоримо про красиве мистецтво. Красиве давайте візьмемо в лапки, так? Тому що чому мистецтво, на ваш погляд, взагалі має бути якимось? Чому? Навіщо? Для чого? Для чого воно має бути от якимось, як вам, як вам хочеться? Як ви думаєте? Ну, от чому взагалі виникає така потреба? Для того, щоб, в принципі, дивитися, трошечки розбиратися із сучасним мистецтвом, потрібно хоч трошечки захотіти пірнути глибше, так? Тому що е, сучасне мистецтво – це ж не про красиво, це ж не предмет декору, так? Сучасне мистецтво – це арт-об'єкт, це предмет мистецтва, в який закладено сенс. Взагалі все контемпоральне мистецтво, сучасне мистецтво, воно побудовано на ідеї, що ідея первинна, Методи втілення, медіа втілення, вони вторинні. Тобто все сучасне контемпоральне мистецтво, воно будується на базисі ідеї, сенсу. Так? От, тобто є сенс, і ось з сенсами митці в першу чергу працюють. Саме тому виникає така різноманітність медіа, технік, способів втілення сучасного мистецтва. Тому що всі митці, всі митці прагнуть виражати ідею, з якою вони працюють, на свій лад, в контексті свого арті-стейтменту, в контексті своїх бачень, в контексті своїх взагалі предпочтень, якщо чесно. Ну, тому що митець має ж на це право, правильно? Робити так, як йому треба. Ось, тому і виникає така велика кількість різноманіття на ринку е, сучасного мистецтва варіативних, варіативних робіт. Але серед всієї цієї варіативності нам з вами треба хоч трошечки захотіти навчитися зчитувати те, що ми там зчитувати маємо. І що потрібно для цього робити? Для цього потрібно захотіти і трошечки досліджувати. Знаєте, от я насправді трошки не розумію, ем, не розумію, чому в сьогоднішньому світі виникає взагалі е, проблема з пошуком або поглинанням інформації. Для того, щоб хоч трошечки захотіти розбиратися в варіативності сучасного мистецтва, достатньо просто дивитися, наприклад, арт-лекції. Їх зараз проводить дуже багата кількість лекторів, людей, ем, блогерів. Тобто це можна дивитися онлайн. Просто одна година вашого часу, і ви дізналися, наприклад, про якогось крутого митця або про зріз якихось митців, так? І от я просто, от дивіться, я дуже часто чую, коли говорю комусь слово «Паризька комуна», митцям, і я розумію, що вони не розуміють, про що я кажу. Митцям не можна не розуміти, що таке Паризька комуна. І я думаю, ну блін, ну, ну блін, ну come on, ну, ну просто ж можна ж загуглити, так? І там вилізе п'ятсот тисяч мільйонів статей, там вилізе дослідницькі статті від дослідницької платформи, від Пінчук арт-центру, бо була велика виставка Паризької комуни. Я навіть, якщо чесно, не розумію, як можна знати, що таке Паризька комуна, бо е, цьому сквоту була присвячена ціла виставка в Пінчук арт-центрі. І хоча б, хоча б, ну, розуміючи, що ти кожного разу ходив на виставки Пінчук арт-центр, е, ти вже знаєш, що це. А значить, не ходив. А і оце, і оце ця цепочка мені насправді видається дуже дивною, що митці, митці Можуть не знати таких важливих речей. Це не стидно, насправді, не знати, стидно не хотіти дізнатися. Ну, тому що, ну, упустили щось, не знаєте, це окей, але треба хотіти бути дуже, треба бути дуже жадібними до інформації і до її е, постійного дослідження. Тому що якби ви, для мене, наприклад, якщо митець не знає, що таке Паризька комуна, для мене це значочок і дзвіночок, що він і не досліджує інформацію. Бо якби митець досліджував інформацію про контекст сучасного українського мистецтва, він би сто відсотків, хоча б навіть в Гуглі, якби він щось гуглив для себе, він би точно натрапив на інформацію про Паризьку комуну. Тому що обійти, обійти ну, цей феномен в історії сучасного українського мистецтва, де була точка зародження сучасного українського мистецтва, неможливо, тому що Паризька комуна – це отака яр, ярка пляма, це ярка зірка на шляху, на початку становлення сучасного українського мистецтва. Просто вам пояснюю, як це бачить куратор. Якщо ви кажете, я митець, але я не знаю, що таке Паризька комуна. Для мене це означає, що ви взагалі не е, цікавите, що ви взагалі не ресерчите, тому що, як я вже тільки що сказала, якби ви ресерчили, ви б знали. Так от, достатньо гуглити статті, достатньо, в мене, наприклад, є арт-лекція. Година вашого часу. Це арт-лекція про контекст сучасного українського мистецтва. Ви її подивилися, і ви про це знаєте. Це абсолютно доступна арт-лекція кожній людині, вона коштує двісті чи триста гривень. Я постійно роблю на них знижки, акції, їх можна купити за сто до двохсот гривень. Це абсолютно кожному доступно. Безкоштовно теж можна. Гугліть, будь ласка, всю цю інформацію самі зберіть і знайте її. Так от, дивіться, я все ж роблю таку підводочку до того, що коли ми мислимо категоріями красиво, некрасиво, відразно, невідразно, наприклад, арт, арт-людині, арт-куратору, арт-галеристу, ну, взагалі арт-спеціалісту, у вас це одразу видає те, що ви, в принципі, не, не в темі, ви не в контексті. Тобто, якщо ви оцінюєте мистецтво категоріями «мені це красиво, некрасиво», мені це відразно, невідразно, це говорить про те, що ви недостатньо досліджуєте, в принципі, мистецтво. Тому що якби ви е, досліджували, то ви б знали, що сучасне мистецтво – це не про красиво або некрасиво, це не про ці взагалі категорії. Коли митці починають говорити про мистецтво красиво-некрасиво, то просто куратори роблять отак. О Боже, ну тому що це не категорія оцінення мистецтва. Я просто не знаю, насправді, комусь треба це досліджувати, комусь не треба, комусь це, ну, комусь воно може, може, може воно і не, і не треба, так? Але якщо ви хочете розвиватися як митець, не, непозволительно, не можна. Не можна говорити і оцінювати мистецтво такими категоріями. Так от, Тому що, по-перше, це вас видає, да, перед, ну, куратором, галеристом, арт-менеджером, це, це вас видає. Це одразу говорить про вас те, що вішає на вас категорію людини, яка не, не розібралася з контекстом, і людини, яка не, в принципі, не, не розуміє взагалі, що відбувається на арт-сцені. А на арт-сцені відбувається різне. Тому що арт-сцена, ну, вона ж контемпоральна арт-сцена, так? Це ж contemporary сучасне мистецтво. На арт-сцені відбувається різне, і різні рефлексії, вони по-різному виглядають. Мистецтво вам нічого не винно. Митець, який створює свої роботи, він взагалі вам нічого не винен. Він не винен підлаштовуватись під ваш смак, щоб вам, не дай Боже, не було неприємно, коли ви дивитесь на його роботи. Він взагалі про це не має думати. І от тоді митець, він стає митцем, коли він не думає, о Боже, а що, як комусь це не сподобається, а що, як у когось викличе це негативну емоцію. Правильно, хай викликає. Ви знаєте, яка взагалі за, е, задача сучасного мистецтва основна? Викликати в людині емоцію. Поспостерігайте за собою, коли ви е, десь на виставці, і ви ходите, роботи досліджуєте, дивитеся, так? Чому на великих колективних виставках біля однієї роботи ви зупиняєтеся, мімо інших проходите повз? Ви ніколи не замислювались над цим питанням? Я вам скажу. Це відбувається тому, що якась робота викликає у вас емоцію, і ви біля неї зупиняєтесь, роздивляєтесь її, дивитесь автора, фоткаєте там собі, потім погуглите його, так? Тому що вона вас чіпляє. А що значить чіпляє робота? Що це взагалі значить? Це значить, робота викликала у вас якусь емоцію. Вона заділа вашу якусь емоцію, вона заділа якусь вашу емоційну струну. Так от, задача сучасного мистецтва – викликати емоцію. Позитивну, негативну, страх, відразу, ужас, е, що, зав... що, що завгодно, бо з будь-яким окрасом емоцію, але воно повинно викликати емоцію. Чи ви знали про це? Що в сучасного мистецтва є задача викликати емоції? Ні, звичайно, що це не єдина задача, але пер, першо така, яка лежить на поверхні. Звичайно, що задача сучасного мистецтва залишити в історії відбиток. Відбиток відбувається зараз, тому що історичний відбиток історичного контексту часу. Я насправді е, вірю лише сучасному мистецтву. Коли дивлюсь якісь е, роботи в музеях, і я потім дивлюся їх роки, я лише вірю сучасному мистецтву, тому що підручники історії можна переписати. Переписати роботи митців не можна. І коли е, ми дивимося на роботи якихось років, ми чудово можемо прочитати насправді історію того часу. І вона не підробна, тому що митці, вони рефлексують максимально відверто, щиро, імпульсивно достовірно вони рефлексують. Ви бачили хоч одну якусь зараз? От зараз у нас такий час, коли дуже багато митців створюють рефлексії на вой-, на вой-, на війну, так? Ви бачили десь хоч якусь одну підробку, де в роботах було би сказано не так, як є? От, от ви замисліться взагалі про це. От ви бачили десь, щоб щось було іскажено? Я не бачила. Ну, ми не будемо зараз говорити про те, що, знову ж таки, є роботи різної якості, є роботи різної, ем, різних, різного рівня, тому що митці є різного рівня, е, взагалі і майстерності, і різного рівня концептуальності, є взагалі неконцептуальні художники, які не мислять, не мислять концептуально. От я зараз е, тут, в принципі, про, у всьому цьому відео говорю про концептуальне сучасне мистецтво. Так от, для того, щоб, повертаючись до нашого питання, для того, щоб не мислити категоріями, це красиво, це некрасиво, потрібно що робити? Потрібно дивитися дуже багато мистецтва. Бо коли ви мислите красиво, некрасиво, це значить, що ви насправді досліджуєте небагато. Бо якби, якби ви дослідили хоча б з десяток митців самостійно, якби ви почитали, почитайте роботи е, Ансельм Кіфер, так? Ну, це взагалі, я думаю, що якщо хтось з вас не знає це, це ім'я зараз, бігом біжіть, гугліть, тому що непозволительно не знати таких імен. Е, чи можуть його роботи е, виглядати красиво? Так, можуть, вони виглядають красиво. Але та глиба просто е, почутті, та глиба просто ем, кришосносних емоцій, яка криється за, за цим, та е, ті теми важкі, надважкі теми, які він піднімає з самого початку в своєму мистецтві, е, ну це ж, це ж взагалі, ну, в мене навіть е, язик не повернеться зараз сказати красиво, да? Це красиво в своєму візуальному прояві, але те, про що він говорить, це, ну, це дуже потужні, важкі, складні теми, так? І от якби ви подосліджували хоч кілька відомих, важливих для історичного, для сучасного, не обов'язково для історичного, для сучасного, погугліть нині живущих митців, так? Про що взагалі вони е, говорять і як виглядають їх роботи. Або, наприклад, роботи Кіндер-альбум, так? Вона починала взагалі, е, деякі роботи в неї були дивні, виглядали дивні, так? Деякі виглядали неприємно, деякі виглядали, ну, по-різному, коротше, вони різні викликали емоції, окрім як, от ніколи я не дивилась на роботи Кіндер-альбому, мені не хотілося сказати, ой, як це красивенько, хоча я в її роботах знаходжу красу, але це не та краса, яка от Окей, це красиво, тому що ось тут квіти, і так все, все класно, я можу повісити собі над, над ліжечком. Ні, це ж взагалі для мене краса в мистецтві, вона в сенсах. Для мене краса в мистецтві, вона в потужності думки. Для мене краса в мистецтві – це про те, наскільки, наскільки важливі теми піднімає митець. Так? Тому, мабуть, що категорію краси у кожної людини теж різні. Ну, тобто для мене красиво щось одне, для вас там красиво щось інше. Потрібно е, досліджувати, тому що мистецтво – це не про е, те, як робота виглядає. Мистецтво сучасне – це про те, що в цю роботу вкладено і що за цією роботою стоїть. Якщо підрезюмувати все, що я зараз сказала, хочеться, в принципі, сказати найважливіше. Це те, що поверхневе оцінювання, поверхнева оцінка сучасного мистецтва – це видає у вас те, що ви не пірнаєте глибоко. Це видає у вас, що ви не досліджуєте контекст сучасного мистецтва. Це видає у вас те, що сприймати вас як митця серйозно не зможуть. Це залежить, звичайно, від задачі кожної людини. Ну, якщо людина не, не митець і вона характеризує мистецтво, о, це красиво. Якщо вона просто поціновувач, окей, але її в арт-світі теж не будуть сприймати серйозно, тому що колекціонер навіть, колекціонер, ну, я собі погано уявляю, щоб людина, яка хоче придбати собі мистецтво, вона казала, ой, це красиво, візьму собі це. Якщо це якась інтер'єрна робота, ізначально, якщо це створено як робота інтер'єрна, ну, то, мабуть, що і запит може бути такий, окей, це створена інтер'єрна робота без закладених особливо там сенсів, вона просто, от, хай, щоб гарно хтось купив, собі повісив кудись, так? Ну, тобто на такий тип мистецтва, мабуть, що буде і такий тип колекціонеру. Але якщо ми говоримо про мистецтво, знаєте, на, на кожен товар свій покупець. Ну, то тут, мабуть, що так, коли робота просто створюється, тому що вона просто створюється, бо, бо, бо митець хоче малювати, митець хоче створювати роботу, то, мабуть, що і запит, на такий же запит воно і відгукнеться. А якщо ви хочете е, думаючих, мислячих людей, в яких ви потрапите в колекцію, бо колекціонери – це не, не тільки колекціонери, якісь там колекціонери, де їх взяти, Боже, де цей закритий клуб, як мені в нього потрапити. Ні, колекціонери – це просто люди, які хоч трошки розбираються в сучасному мистецтві, які хоч трошки хочуть зрозуміти, що там за тією роботою стоїть, і які, окрім візуальної складової, ще оцінюють роботи з точки зору сенсів. Я не, не, не кажу, що мистецтво завжди купується тільки з точки зору сенсів. Ні, звичайно, що часто воно купується як, як імпульс, так? Ну, робота реально відгукується. І вже потім колекціонер бронює роботу і каже, блін, так вона мені подобається, а тепер розкажи мені, про що вона. Розкажи, я хочу знати, бо я хочу собі знати, друзям розповідати. Потім от в мене буде коктейльна вечірка, я розкажу, про що це в мене робота.
Друзі, треба розвиватися. Коли ми так дуже якось дивно і прямолінійно оцінюємо, спілкуємося, говоримо про щось, то, ну, то ж, то що? То це не прикольно. <laughs> То це не прикольно. Вся моя ця тирада була про те, що якщо ви розвиваєте візуальний досвід, якщо ви дивитесь мистецтво, у вас, в принципі, є така задача, ну, хоч трошки розібратися з тим, що відбувається, то у вас вже, у вас вже просто е, не, не повернеться язик казати про мистецтво, а це оце красиво, а це некрасиво. Тому що ви будете розуміти, що треба читати мистецтво, що ви будете розуміти, що треба досліджувати його, що треба спочатку розібратися, а що ж там. Бо коли ми оцінюємо мистецтво лише по візуальній категорії, це видає в нас дилетанта, і це видає в нас те, що ми не розбираємося взагалі в тому, як про мистецтво говорити, як мистецтво оцінювати, як мистецтво ем, сприймати, сприймати, сприйняття. Хоч і мистецтво – це візуальний продукт, воно ніколи не сприймається по лише картинці, яку ми бачимо, тому що сучасне мистецтво – це про сенси. Дивіться побільше арт-контенту, дивіться, читайте, дивіться лекції. Я, до речі, в мене... Ой, я вам зараз покажу таке, хвилиночку, я тут. Я, до речі, побувала на виставці, яку просто не можу, не можу забути. Вона в мене як якийсь чарівний сон до сих пір. Значить, дивіться, що в мене є, які скарби. Так, це я книжку нову купила. Дивіться, боже, дивіться, що в мене є. Дивіться. Це Марк Ротко. І, і це буде скоро це буде новий контент про Ротко, багато контенту. Може, навіть зроблю арт-лекцію. В мене, до речі, не було арт-лекцій про е, митців, як би так правильно сказати, в мене були тільки лекції про нині живущих митців. У мене не було лекцій про митців, яких вже немає в живих, але я думаю, що про Ротко давайте зробимо арт-лекцію, бо в мене є матеріали, є що вам показати. Напишіть мені в коментарях, хочете арт-лекцію про Марка Ротко. Коротше, друзі, я була на виставці і от просто, я не знаю, як вам сказати, чи є в цьому світі речі, які одночасно збуджують і заспокоюють, і дарують умиротворення. Я не знала до цієї виставки, я не знала таких речей. Тепер я знаю, що така річ – це роботи Марка Ротко, які просто, просто вони тебе заспокоюють і збуджують одночасно. Це якась неймовірна просто субстанція, яка бере тебе в полон кольору, глибини, ем, потусторонньої якоїсь просто простору, і вона тебе просто за, за, забирає. От ти стоїш перед роботою. Якби ще людей було менше, ну тому що було, був мільярд людей, і не можна було уєдинитися з роботою. <laughs> От, але це просто щось неймовірне, коли робота тебе настільки, ти поглинаєш цю роботу, і робота тебе поглинає. І це такий, виникає якийсь е, неймовірний симбіоз, тобто ви з роботою стаєте одним цілим. І чим довше ти дивишся, тим довше ось ця медитація, вона тим глибше і глибше працює. Коротше, друзі, я вперше в житті побачила наживо Ротко, і я ніколи його не бачила навіть в колективних ніяких проєктах, але це була його персоналка в Фундасьйон Луї Вітон в Парижі. Коротше, я, можна сказати, що майже спеціально для цього туди поїхала. От, і ем, я думаю, що нам треба робити з вами лекцію, щоб ви теж, щоб ви теж відчули, почули. І от для того, щоб ви пірнали вглиб, вглиб і не говорили потім, що окей, ну мені це не подобається, бо це красиво або некрасиво. Да? <clears throat> Окей. Друзі, коротше, досліджуйте, досліджуйте і не видавайте себе, не видавайте свою необізнаність, не видавайте свою відсутність того, що ви ем, досліджуєте сучасне мистецтво, досліджуйте його, будь ласка, побільше і, будь ласка, поглибше. І у вас для цього є все. У вас для цього є Google, у вас для цього є я з моїми арт-лекціями, з моїм Патреоном, на якому, до речі, я буду робити статтю про цю виставку. Так. Ось, і підписуйтесь. Це як чашка кави на місяць собі придбати, зате ви будете мати доступ до всіх арт-лекцій, до статей і до арт-клубу, до речі. Ось, так, друзі, дякую. Я е, на цьому закінчую. Пишіть мені, що думаєте, пишіть мені взагалі от про цю тему, про сприйняття сучасного мистецтва, про дослідження сучасного мистецтва. Пишіть взагалі, що думаєте, з якими ситуаціями стикалися, пишіть е, про, про свої, е, про свої власні відчуття, про ситуації, які бачили і так далі. Е, я вас всіх обіймаю, люблю і до скорої зустрічі. Па-па!